Записую вже третій раз чи який, але я постараюся це з телефона записую, бо записував два рази, в мене не сохранилося голосове, зараз попитаємося якось іншим разом. Записував, подивився я на телефон S10e. Доволі цікавий апарат, тут лучше його брати на Snapdragon, якщо десь знайдете, купляйте. Це на БУ ринку, його можна за нормальні кошти взяти, не за дорого, не за дешево, тако сказати. Тут в PUBG буде 60 кадрів, лучше грати завжди з кулером, магнітним або яким, на який у вас кошти хватить. Тут доволі плотність пікселів хороша, не будете бачити ці пікселі на ньому, як в Майнкрафті, можна тако сказати, такого не буде. Хорошо знімає відео. Ну, тут мінус в тому, що тут не такий дуже великий акумулятор, але тут більший акумулятор, ніж на моєму телефоні. Ну, доволі нормально тут пам'яті. Я бачив у знакомого такого телефона, там одного хлопця, то він довольний цим вибором, говорить, що хватає з головою, батарейку держить. Тоже чудово. Тут запис відео вроді 4К, тут по-любому є стабілізація, оптична стабілізація, или як його там називається. І потім я подивився ще на телефон S10 просто. Це теж Samsung S10. На ньому тут чуть-чуть більше вроді акумулятора. Трошки, наверное, лучше камера. На Snapdragon 855 ось. Плотність пікселів теж хороша, тут вже набагато більше, ніж версії. В PUBG теж 60 кадрів. Надо играть тоже з кулером, бо вони, Samsung, люблять нагріватися, именно такі, бо вони старі і важко їх охладити. Але коли в умілих руках, то він звір, можна тако сказати. І ще я по цей подивився. S10 Plus. Це він мені подобається, його за нормальні кошти можна знайти. Тут і можна і це на всіх Samsung, які тут були, можна і збільшити пам'ять, коли кому як потрібно, там дополнительну пам'ять туди вставити. Тут на Snapdragon можна купити, или на Exynos, о, Exynos. Exynos чуть-чуть послабее, а Snapdragon набагато мощніший, там на процентів, я думаю, 5-10 мощніший. І поддержка 4G без перебоїв связи, нормально, плотність пікселів теж, це вже побільше ще. Тут батарейка вже 400, якщо я не помиляюся. Пам'яті тут хватає 128, на те время було хватало. Тут тільки 60 Гц екран. Ну, в PUBG 60, естественно. Можна аж на максималках, до скількох там доступно играть. І ще я дивився, як свій телефон Google Pixel 4. Тут хороша камера, ну, доволі цікава.
Що вам сказати, як власник цього телефона я не жалію. Але тут я брав не 64, мені його з голови хватає. В PUBG грати комфортно, тільки граю з кулером. Бо самі розумієте, вони телефони гарячі. Вони люблять цього. Тут Snapdragon 855, у мене на телефоні пише 855 G или плюс. Ну, як коли, але це якось по барабану. Доволі цікавий теж апарат, тут тільки мінус в тому, що тут батарейка маленька 2800 мАч, чи як воно, чи часов. Оперативка 6 ГБ. Тут хорошо оптимізована система, вона не лагає, тільки сказати. Як на Redmi 9A як сравнювати, то тут Google Pixel 4 просто вообще огонь, тільки сказати. Мені він подобається. Тут 4К съёмка є, в 30 FPS подойде. А от відрізняється Google Pixel 4 і Google Pixel 4 XL в тому, що XL більше трошки акумулятор, там 3 3700, я точно не помню, чи 3200, там це я точно не помню, бо погано видно качество цей відео. Ну, він там чуть-чуть більше і камеру, чуть-чуть, геть там, ну, процентів 2 чи 3 лучше, наверное, за четвертий обычный. Хорошо, хороше все качество тут тоже. Саме головне це игра з кулером, тако вам сказати. І оці всі телефони можна знайти від району 2,5 до 5,5 тисяч. От 2,5 до 4 тисяч можна знайти спокійно. Якщо торгуватися, там попитатися, саме головне пікселі це дивитися на цей, чи він не китайський. Хто розуміє в телефонах, хто знає. Все, дякую за просмотр.